З початком повномасштабного вторгнення слово «волонтер» стало майже магічним для кожного. Важко переоцінити їхній вклад, внесений до нашої перемоги. Звичайно ж, лозівська волонтерська родина не залишилась осторонь. Тому сьогодні я вас хочу познайомити з сильною, мужньою та надзвичайно тендітною панянкою, яка з перших хвилин війни взяла на себе обов'язок директорки Лозівського осередку фонду «Добра дія. Зброя сильних» Мариною Гордійчук. Добрий день, пані Марино.
Вітаю.
Дякую за те, що ви погодилися приділити нам декілька хвилин вашої уваги. Тож, перше запитання. Розкажіть про ранок двадцять четвертого лютого. Як для вас особисто розпочалася війна?
Війна для мене, мабуть, як і для всіх, коли близько там півшостої ранку, так, ми почули вибухи, прокинулася вся родина, злякані діти, чоловіка відразу викликали на роботу, і таким чином ми дізналися, що війна у нас почалася. Ну, перші хвилини, перші дні – це зазвичай ж страх, якась, якийсь такий панічний стан, але з самого початку були думки про те, що робити, чим допомогти, як допомогти іншим. Тому, тому волонтерство у нас почалося майже з перших днів.
Ви часто буваєте на позиціях наших військ. Як ви справляєтесь зі стресом? Дайте, будь ласка, декілька порад для пересічних людей.
Ну, скажімо так, не на позиціях, на позиціях до хлопців не пустять, а вже ж просто цивільне населення. Але ми їдемо, їздимо туди ближче до хлопців, вибираємо більш безпечні місця, щоб можна було зустрітися. І, ну, стрес, він, мабуть, уже десь відійшов, ну, стрес, ну, боязні, да, цього хвилювання, що щось з тобою трапиться, він вже давно на, десь відійшов на задній план, тому що, перш за все, стреси у нас через те, що відбувається з нашими хлопцями. Ми дуже переживаємо зазвичай, коли збираємося до них. Дуже важко зробити перші дзвінки, налагодити контакт перед поїздкою з хлопцями, дізнатися, чи всі живі, чи немає поранених, чи можуть нас зустріти. Ось це саме найважче. Як людям подолати свій стрес? Ну, я думаю, що просто всім треба працювати на перемогу.
У вашій роботі доводиться об'єднувати навколо себе дуже різних людей. Як вам вдається це робити?
Ну, моя робота взагалі до волонтерства пов'язана з людьми. Не знаю, комунікабельність, якось намагаюся донести. Довелося освоїти всі соцмережі, Інстаграм, Тікток, Фейсбук. Ми викладаємо усюди публікації, звертаємось до людей, намагаємось усіх згуртувати, щоб люди не були байдужими, щоб розуміли, що кожна допомога важлива, що кожен внесок важливий, що тільки всі разом ми зможемо допомогти нашим захисникам подолати цю навалу.
Що ви перше зробите після перемоги?
Відпочину, мабуть, <laughs> мабуть, з дітьми десь на кілька днів відключу телефон і десь відпочинемо. Ні, це, звичайно, так шуткую, всім хочеться відпочити, але ще зарано, зарано відпочивати, тому що нашим хлопцям там найважче. Я думаю, після війни буде ще більше роботи, аніж зараз, тому що треба буде відновлювати нашу країну. І думаю, що ми ще, як волонтери, згодимося нашій державі і після перемоги.
Розкажіть, будь ласка, про роботу вашого осередка, як вас знайти і чим вам можуть бути корисні пересічні лозівчани?
Що два тижні, це щонайменше, ми їздимо до наших захисників. Ще ми їздимо з допомогою до шпиталів. Є осередок фонду, який допомагає переселенцям. Ми завжди викладаємо публікації про всі наші збори, що нам необхідно, що ми збираємо до хлопців. Засоби особистої гігієни, репіленти, це сухі душі. Ми постійно з цим звертаємося до наших лозівчан, до всіх, хто слідкує за соцмережами, можливо, для, до тих, хто за кордоном, тому що долучаються і наші співвітчизники з-за кордону з допомогою. Також це ваші донати. Зараз дуже важко і тяжко йдуть збори, але зупинятися ще зарано, ще дуже і дуже багато роботи попереду, як я казала.
Отже, із маленьких справ творяться великі дива. У кожного з нас свій блокпост, кожен тримає незламний стрій. Наша воля до перемоги веде нас хоч і тернистим, але таким світлим і праведним шляхом. Дякую вам, пані Марино, за вашу невтомну працю на волонтерській ниві. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо нашим захисникам, щоденний доземний уклін усім, хто зараз боронить нашу країну.